Будеш робити ці вправи, перестанеш боятися олівців. Всім привіт! З вами Mystical Illustration, і сьогодні я покажу вправи, які допоможуть вам навчитися малювати кольоровими олівцями та простими. І не боятися більше використовувати цей чудовий матеріал в своїх роботах, тож погнали! Також не забудьте підточити олівці, вони повинні бути завжди гострими. Всім гарного перегляду. Стій, ти що, ще не наточив? Пхе, точи й побігли робити це разом. Номер один. Вертикальні штрихи з однаковим нажимом. Увага! Олівець повинен бути з гострим кінчиком, тож треба поточити. Номер два. Косі штрихи з однаковим нажимом, тобто давити на олівець весь час треба з однаковою силою і ніяк інакше. Номер три. Косі штрихи, що перетинають один одного. Нажим також однаковий. Такі вправи на перший погляд хоч і прості, але вони допомагають відчути контроль над олівцем. Номер чотири. Багатошарове накладання олівця. Слабким натиском на олівець почати робити дрібні штрихи, не відриваючи при цьому руку від паперу. Так три-чотири рази, поки колір не стане яскравим. Номер п'ять. Градієнт. Спочатку тиснемо на олівець, при цьому роблячи дрібні штрихи, також ні в якому разі не відриваючи руку від самого паперу. І поступово, поступово, поступово зменшуємо силу натиску на олівець, поки вона не зведеться до мінімуму. Номер шість. Горизонтальний градієнт. Все те ж саме, що і в попередній вправі, але тільки по горизонталі вже. Номер сім. Градієнт за допомогою нашаровування, а не натиску. Тобто робимо перший шар, використовуючи слабкий натиск. І на одній із сторін кольорового клаптику починаємо повторно нашаровувати олівець, поки не вийде сам градієнт. При цих всіх діях не змінюємо силу натиску на олівець. Номер вісім. Хвиляста лінія. Малюємо хвилясту лінію так. На початку використовуємо сильний натиск і потім поступово зменшуємо його, поки він не стає мінімальним. Номер дев'ять. Натиск вгорі, натиск знизу. Натиск зменшуємо поступово зверху вниз, поки він не зведеться до мінімуму. А потім все те ж саме, але знизу до гори. Повний відеоурок можна буде подивитися на моєму YouTube каналі, тож підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім бажаю гарного дня та натхнення і дякую за перегляд.